Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити за ігри дитинства, тому буде максимально ламповий ностальгічний випуск. Але перед початком хочу сказати, що у мене триває збір для мого знайомого з мого міста, який зараз в З С У. Тому я вирішив, що хочу його підтримати і тим самим розіграти гру серед всіх людей, які задонатили, неважливо скільки, дві, три, десять, сто гривень, в кого скільки хватає. І серед всіх людей ми розіграємо гру в еквіваленті від тисячі до тисячі п'ятисот гривень. Неважливо, яка платформа, Steam, PlayStation, Xbox, або просто перерахую на карточку людині, яка виграла. Тому донатимо і будемо розігрувати гру. Надіюся на вашу підтримку і переходимо до теми відео. Ігри мого дитинства, можливо, також вашого. Для мене це не просто розвага, це спогади, які гріють душу. Ви просто згадайте ті часи, коли ми сиділи в комп'ютерних клубах, годинами грали вдома або дивилися, як друзі проходять ту чи іншу гру. Це були миті, наповнені захопленням, адреналіном і справжньою радістю. У цьому відео ми перенесемося назад у двохтисячні, щоб згадати такі ігри культові, які залишили слід в наших серцях. Від динамічних екшенів до атмосферних хорорів, від мережевих шутерів до фентезійних пригод. Перша гра, яка відкриває мій список, це Need for Speed Underground. Згадай, як ти сідав за екран у комп'ютерному клубі або вдома, обираючи свою улюблену машину і перетворював її на шедевр тюнінгу, наскільки це було можливо. Світ неонових вогнів, епічних заїздів та саундтреків, які досі викликають мурашки. Grand Theft Auto три. Я пам'ятаю, як тато мене привів в комп'ютерний клуб і всі грали цю гру. Я такий: все, я хочу оце спробувати. І я навіть не знав, як вона включається. Мене якийсь там мужчина посадив за комп'ютер, включив мені цю гру, і в мене просто відпала щелепа. Коли я вперше попав на вулиці Liberty City, де все було можливим: викрадання машин, епічні перестрілки, хаос і безмежні можливості. Саме ця гра змінила уявлення про те, якою може бути комп'ютерна гра. Я довго грав цю гру і поступово я досліджував кожен закуток міста, ганяв на танках, виконував божевільні місії та просто насолоджувався свободою дій. А ці радіостанції в машинах, вони назавжди закарбувалися в моїй пам'яті. Need for Speed Most Wanted. Ця гра в мене також в топі, можливо, тому що в мене з нею зв'язана дуже смішна ситуація, але про неї розкажу в кінці. Пам'ятаєш адреналін, коли поліція мчала за тобою, а ти уникав блокпостів і тікав крізь вузькі провулки? Також в цій грі були розкинуті такі точки взаємодії, коли ти заїжджаєш і там можна було роздавити поліцейських, наприклад, скинути оцей пончик або колоду дерев скинути. Це на той момент було дуже імерсивно, додавало такої імерсивності і дуже круто виглядало. Ми годинами ганяли по Рокпорт-Сіті, піднімалися в чорному списку і мріяли побити того самого Рейзора. Тюнінг машин, вуличні перегони і цей неповторний саундтрек, який досі нагадує про ті моменти дитинства в комп'ютерних клубах. Це була не просто гра, це була битва за свободу і повагу. На жаль, в той момент у мене не було ще П К, тому я часто грав в друга на його. Пізніше ще раз перепроходив вже на своєму. Тепер оця смішна ситуація. Пам'ятаю, що в іншого друга також появилася ця гра. І ми проходили, проходили і майже вже дійшли до кінця. І він також поділився, що він вже десь майже доходить до завершення. І ми прийшли до нього, коли він відійшов, видалили йому там сейви, чи, можливо, ми навіть не знали, що таке збереження, а просто якісь файли гри, і сказали, що з'їли віруси. І так він, напевно, до кінця і не доприйшов, тому ми були перші. Ось такий колись був е, кримінал. Якщо ті перші ігри, які я перечислив, не викликали в тебе сльозу ностальгії, ти не поставив вподобайку, не підписався на канал, тримай наступну пачку. Grand Theft Auto Vice City. Неймовірні заходи сонця, пальми та безкінечний саундтрек з хітів вісімдесятих. У комп'ютерному клубі ми всі хотіли бути Томі Версетті, стильним, безстрашним і готовим захопити це місто. Мотоцикли, яхти, гелікоптери, шалені місії та атмосфера Майамі, яка назавжди закохала нас у цей світ. Ми будували імперії, досліджували місто і просто кайфували від свободи, яку дарувала ця гра. Manhunt – гра від розробників Rockstar Games. Це була не просто гра, це була справжня хорор-пригода, яку я, до речі, переживав не сам. У той час у мене ще таки не було П К, тому я спускався до друга на перший поверх, щоб дивитися, як він проходить цю похмуру історію. Атмосфера страху, темні коридори та тіньова небезпека – усе це було для мене моторошно, але водночас захопливо. Людина-павук. Це ще колись давно виходила гра по мотивам першого фільму «Людина-павук». На той час я тільки подивився перший фільм про Людину-павука, який мене вразив.
А коли побачив гру у друга, подумав, що може бути ще краще: літати між хмарочосами, боротися зі злодіями і відчути себе справжнім супергероєм. Це було неймовірно. Гра подарувала можливість стати людиною-павуком, кидати павутину та рятувати Нью-Йорк. Це був справжній вибух емоцій, який доповнив магію фільму і зробив дитинство ще яскравішим. Також мені ще сподобалася гра, яка виходила на PlayStation один, мені здається, і особливо цей момент, коли потрібно було таким коридором втікати від доктора Осьминога. Макс Пейн. Гра від тих самих розробників, що Manhunt, і саме ця гра вела в нас в стиль такого нуарного екшену. Ця історія про детектива з трагічним минулим затягувала з перших секунд. Темні вулиці Нью-Йорка, загадкові злочини та стильний ефект заповільнення куль змушували захоплюватися кожною сценою. Cold Fear. Я думаю, про цю гру мало хто знає, але якщо ви з тих людей, то поставте вподобайку і напишіть коментар, як вам гра. На кривавих хвилях Атлантики ми разом із героєм блукали по забутому кораблю, де небезпека ховалася в кожній тіні. Атмосфера гри була настільки гнітючою, що кожен скрип палуби або подих вітру здавався сигналом до атаки. В той час це була гра, якою надихалися творці популярної зараз франшизи Dead Space. Шкода, що вони закинули дану гру. Я думаю, міг би бути гарний конкурент Dead Space. Fantastic Four або ж Фантастична четвірка. Мені здається, ця гра була по мотивам першого фільму по Фантастичній четвірці. Це гра, яка об'єднувала нас в супергеройській команді. Ми з другом занурювалися у світ, де кожен герой мав унікальні здібності, і разом долали небезпечних ворогів. Ми відчували себе справжньою командою супергероїв. Гра дарувала епічні бої, головоломки і незабутній дух пригод. Принц Персія, Два трони. Ця гра мені також дуже сильно запам'яталася, тому що купили мені її на день народження ліцензійно. Пам'ятаю, то в Тернополі там ще було такий супермаркет, торговий центр «Родина», зараз він Орнава, мені здається. І на першому поверсі, я вже не пам'ятаю де, продавали диски. І мені там купили цю гру в такій паперовій обкладинці за сімдесят чи сто гривень. На той час це було дуже дорого. І через деякий час, я вже не пам'ятаю як, в мене цей диск тріс, Я тоді знатних піздюлей відхватив, тому, напевно, такий і спогад. Але гра дійсно крута. Особливо круто було грати за двох героїв – принца і темного принца. Це не тільки додавало різноманіття до геймплею, але й поглиблювало історію, дозволяючи відчути різні сторони персонажів. Імерсивність гри захоплювала, а бої і паркур були на найвищому рівні. Наступна гра – це Demon Stone. Я думаю, мало хто чув за цю гру, тому що я її ще в той час грав, і після того я вже її не міг знайти. От тільки коли я готував випуск, я десь на сімдесятій сторінці отих всіх ретро-ігор її знайшов. Це дуже крута ар пі джі гра свого часу. Я багато часу проводив у друга, спостерігаючи, як він проходив цю захопливу гру. До речі, то той самий друг, якому ми видалили файли Most Wanted. Одним із найбільш запам'ятовувальних моментів була битва з драконом, коли після перемоги можна було створити меч із його шкіри. Це було справжнє втілення того, як в іграх поєднуються пригоди та магія. Захоплюючі бої, багатий фентезійний світ і можливість грати трьома різними героями робили цю гру справжнім скарбом для кожного любителя рольових ігор. Half-Life мультиплеєр, особливо мультиплеєр, тому що, я думаю, в ті часи ця гра була справжнім таким культовим моментом для всіх, хто любив мережеві шутери. Згадай карту, де потрібно було запустити реактор. Вона стала класикою для нас. А яка зброя була на той час крута? Арбалет, лазерна зброя, револьвер і навіть зброя, яка запускала жучків. Кожен бій був непередбачувальним, і кожен вибір зброї надавав нові тактичні можливості. Ми з друзями годинами змагалися, вигадували нові стратегії, і це був справжній етап дитинства, коли мережеві ігри стали важливою частиною нашого дозвілля. Турок саме дві тисячі восьмого року. Я думаю, також мало людей, які грали, але це для нас, особливо для мене, було справжнім відкриттям. Хто любив поєднання екшену та наукової фантастики, пам'ятають дану гру. Ми боролися з динозаврами, досліджували джунглі і відчували себе справжніми героями, які стоять на межі між двома світами – доісторичним і майбутнім. Особливо подобалася місія, де потрібно було з ножа в режимі стелсу перерізати горлянки динозаврам. На той час ця гра для мене була революцією. Quake три Arena. Я її поставив майже в кінець, тому що я з нею познайомився пізніше в іншому комп'ютерному клубі, але Тим не менше, вона крута і, можливо, навіть її варто поставити в топ ігор. Для багатьох з нас це була гра, що визначала епоху багатокористувацьких боїв. Ми стрибали по аренах, змагаючись з друзями в шалених битвах. Кожен раунд був справжнім випробуванням, і жоден з нас не зупинявся до останнього пострілу. Гра пропонувала неймовірну швидкість, вибір різних персонажів та арсенал зброї, від якої перехоплювало подих. Всі ці моментальні реакції та хаотичні бої на арені стали символом того часу, коли ми разом з друзями влаштовували справжні кібербої. На цьому все. Якщо вам випуск сподобався, обов'язково підпишіться на канал, тому що дев'яносто відсотків людей не підписані. Також не забудьте написати свій список ігор і поставити вподобайку, тому що в мене є ще багато ігор, які я би хотів додати на другий, можливо, навіть третій випуск. Тому, якщо вам хочеться почути мій наступний список, то дайте знати в коментарях. На цьому будемо закінчувати. Єдине, що нагадаю за збір і за підписку. Тому, якщо ви це все зробили, ви великий молодець. І я на цьому буду з вами прощатися до нових відео. Всім до зустрічі!